Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео на прохання наших підписниць <laughs> були такі запитання. Да, от я зробив одне відео із Альказара, да, Севільського, і я там розповідав, от чому іспанці себе іноді ведуть так, і назвав його так, що ну, чому чоловіки іспанські, да, себе так ведуть. Да, звісно, воно не розкриває повністю цю тему. І в даному відео я хочу вам розповісти дійсно от мої спостереження і моїх друзів, так? Людей, які тут живуть довго, і людей, які тут живуть недовго. Які ж все ж таки іспанські чоловіки? Давайте зараз розглядати. Ну, те, що я бачу, і те, що бачать от мої друзі, це перше, що впадає в очі. Да? Іспанські чоловіки, вони дуже багато приділяють уваги сім'ї. Так? Якщо в них є сім'я, в першу чергу, це те, що видно на вулиці. От ти виходиш, так і воно видно. Коли йде папа, молодий папа, і в нього прив'язана оця дитина така такою штукою, не знаю, як вона називається, як, ну, як люлька така у нього чи колиска, ну, щоб він такий рюкзачок такий, де дитину держать. І оце він постійно з тою маленькою, не така, що вона, ну, велика вже, а маленька, взагалі там грудничок, і він оце постійно, постійно з нею, з цією дитиною, він з нею гуляється, він її кормить, він її йде пеленать в туалет. От так от. От воно так. Так? Ну, це і для нього це все, це нормально, це клас, якби, ну, це супер, так? Далі. Також так само дуже багато уваги мамі. Приділяється дуже багато уваги мамі. Чоловік буде приділяти дуже багато уваги мамі. Наприклад, от я зайшов недавно у нас тут в заклад, да, от посидіти там ввечері. Ну, от, сидів, да, і тут вони там, сім'я одна поїла, і бабушка, ну, мама цього там мужчини, да, який там сидів, їм треба було їхати вже, їхати до себе додому. Ну, якби, і вона на інвалідному візку. От, і вони посиділи там класно, погуляли, і він бере цей інвалідний візок, до неї підвозить і прям танцює з ним, танцює, то убирає, то забирає, ну, тобто прикалуються там, да, щоб їй теж було весело. Вона там їй ледве-ледве на цей вже візок сідає, але все одно ще старається якось там теж там щось посміятися, прикольнутися, щоб було весело. Ну, тобто, от, ну, от, для чого ускладнювати життя, для чого робити її негативною, якщо от такими речами можна її зробити позитивною. Так? Давайте далі.
Різниця між нашими чоловіками і іспанськими. Да? Іспанські, точніше, наші чоловіки, вони більш галантні на публіку. Так? Ну це вже не я говорю, я б такого навіть і не помітив. Це говорять, ну, от мої друзі, от мої знайомі, да, от жінки, які тут довго живуть. Вони кажуть, от наші, вони будуть ухажувати за столом, да, за жінкою, вони будуть там ну, пропонувати напої, щось покласти, да, там, ну, щось якось отак от зробити, розумієте? Да, можливо, коли вони будуть жити разом, да, вони там вже нічого не будуть накладувати, це все було тільки от тоді за тим столом і все. От. <laughs> То іспанці, звісно, <laughs> такого не будуть робити. Вони не будуть ні за ким ухажувати. Тут кожен за собою ухажує, ну і нормально якось так, і все. Але і потім воно, ну якби не буде ніякого сюрпризу, ось він тут ухажував, тут став такий, да? От. Так? Далі. От що іще от, говорить, оце моя знайома, от ми з нею працюємо, от вона дуже довго тут живе, і от вона мені розповідає, каже, у мене не так багато досвіду з спілкування з ними, але я тобі там щось хоча б розповім. Так? От вона говорить так, що, ну, вона більш критикувала, звісно, там іспанців, бо вона, можливо, довго живе в цьому суспільстві. Якщо б у нас люди жили в нашому суспільстві, вони б, можливо, більше критикували там наших, да, чоловіків. Так? От, і вона говорить, що от, що не подобається, да, що іспанці не виховують от, хлопчиків, да, як, ну, у нас, в такому, так би мовити, в мужньому стилі. Да? Тобто, наприклад, хлопчику, коли чоловік тут виростає, да, і йому вже там 30-40 років, він там, ну, він може такий бути, ну, такий інфантильний, наприклад, да. От, він може там, ну, він проявлять може свої емоції, да, свої страхи отак от на публіку, да, от вільно. Ну, не на публіку, а між своїми от друзями, людьми там і так далі. Ну, от. Розумієте? Далі. У іспанських чоловіків дуже стримане відношення до алкоголю. Тобто воно не таке, як у наших. Тобто, ну, наші, можливо, це роблять, ну, більше, да? От, ну, от якось у них це якось, можливо, там. Тут от я виходжу, да, от вони що, вони п'ють пиво, так, от це у них пиво взагалі. Я думав, що я прийду в Іспанію, вони тут сидять в костюмах таких красивих і п'ють вино із таких бокалів з тонкою ніжкою. Нічого подібного, це як у нас прямо в Києві вони сидять і п'ють пиво. Ну там вже коли ресторан, то вони сидять п'ють вино, да. От. Але це небагато. Вони цього роблять небагато. Так? Далі. Останні 10 років, от останні 10 років, які тут в Іспанії відбулися, так, Ну, став неприйнятним мачизм. Мачизм. От проявлення такого, слышишь, иди сюда, таке, ха-ха, да ти чего, крошка, да, да, да. Такого, ну, не прийнято робити, ну, це, навіть за це там вони в суд подають зараз ці жінки, да, тобто у них більше зараз фемінізм став переважати отакі от речі. От. І, ну, от такі от, ну, от така поведінка, вона зараз, ну, висміюється. Да? Вони кажуть, типа, от коли прийшла от така вечеринка, да, якась вечірка, от, і прийшов такий хлопець, такий, <laughs> ха-ха-ха, такий заходить, от, і вони кажуть: о, chulo, chulo прийшов, chulo, типа, chulo це, типа, як, не знаю, типа, такий, типа, красавчик, ну, як, але воно звучить, ну, типа, як, ну, смішно звучить. От, так? От не прийнято жарти про жінок. От не можна. Раніше вони були ну, прийнятні, да, зараз вони не прийнятні. Ну, не, це вважається теж мачизмом. Так, от мачизм неприйнятний. Так, далі. Говорять відкрито про ті речі, які у нас чоловіки приховують. Іспанські чоловіки говорять про такі речі, які у нас чоловіки приховують. Так? Ну, наприклад, там, мені треба попісять піти. От він так прямо сидять люди за столом, він так прямо говорить. Це у нас був вчитель в Мадриді, який нас вчив, от, і нам це розказував. І ми питаємо, а для чого ви це говорите? Я не розумію. <laughs> Ну, якби, ти ж можеш просто піти і зробити це, і все. Він каже, як це? А вдруг ваш друг, от ви сидите в компанії, вдруг він пішов і його вкрали. Я кажу, ну, в принципі, якщо у вас так часто такі речі відбуваються, що так крадуть, коли ти попісять пішов, ну тоді, я не знаю, тоді да, тоді треба сообщати, звісно. <laughs> От, але, ну, звісно, такого нема. Тут ти заходиш в туалет, у них двері не закриваються, у них ці защолки всі вибиті. От, ну, воно <laughs> просто отак от зайшов раз-раз і все. От. Далі. Для жінок, ну, от, тепер про жінок одну вставочку зроблю, да, от, таку, от для жінок неприйнятно кокетувати в компанії, от кокетничать, да, от, ну, це типу, от, по-нашому, от вони, наші, от, да, дівчата, вони оказуються в компанії, наприклад, іспанців і іспанок, да, от, якщо вони кокетничають, да, <laughs> ха-ха, да, з цими там чоловіками, це не прийнято ні чоловіки, ні жінки, які будуть поруч, не сприймуть це сприймуть, ну, нібито ти портиш обстановку. Ну, от, і тобі зроблять зауваження. Це можна, звісно, ну, якби ніхто тебе там <laughs> бить не буде за це, але, ну, якби не будуть вважати це за щось добре. От, далі.
Останні часи от, все ділять навпіл іспанські чоловіки. Так? Наприклад, прибирання, якщо це сім'я, прибирання навпіл. Там рахунок в кафе навпіл. От, все навпіл, да, отак все разом. От, все, ну, точніше, все разом, а все навпіл. Да? Але якщо, наприклад, раніше такого не було, от як моя знайома мені каже, вона каже, що раніше не було, от років 10-20 навіть тому, це тільки-тільки це почало приходити, так? От, наприклад, люди, які живуть в селі, так, то там чоловік працює, жінка не працює. Це дуже часто так. От, нічого ніхто навпіл не ділить, чоловік платить. От. І дуже вони, от ви знаєте, ну, на мій погляд, вони щедрі, іспанці. Так, мені здається. От. Не слідкують за словами. От. Вони тобі можуть щось сказати там, да? Ну, воно дійсно вирішиться колись, так? Але то, що він тобі говорить, що це завтра, да, ну це взагалі не означає, що це завтра, чи взагалі це щось буде. От. Якщо він тобі каже після обіда, то це можливо буде через тиждень. Якщо завтра, то це можливо взагалі не настане. <laughs> От. Ну, якщо, звісно, це не стосується якоїсь конкретної справи чи по вашій роботі. Так? Але якщо у стосунках, там, у відношеннях, там, десь кудись піти, та це взагалі без питань, тобі сказати завтра, все, це... <laughs> Далі. Не, ну, також у них така от є річ, от вони дуже швидко захоплюються чимось, да? Ось там, ось українці приїхали, все, давай будемо допомагати, да, все, клас, тут такі речі вони робили неймовірні. Тут один поліцейський, він снарядив свій мотоцикл і поїхав отак от на кордон з Україною, з амуніцією, там, з медикаментами, з оцим, оце все довіз туди і передав українським воякам. От так от. От. Але потім вони так само можуть швидко, от у них там бензин подорожчав, там якісь, ну, негативні там у суспільстві явища, да, вони так само можуть остивати. Да, сказати, та, це вже нам би своє тут вирішить, там всі питання і так далі. Але, ну, це життя, да, це, звісно, це їх країна, і вони нас приймають в гостях, а не ми їх. Це дуже важливо. Далі. От є така думка, що іспанці, вони не ремонтують нічого, типу вони по дому нічого не роблять. Я не знаю, я цього не побачив. Я навпаки, де вони можуть що зробити самі, вони це роблять. От хазяїн нашої квартири, ну такий дідусь вже, от, я йому дзвоню, кажу, слухай, Пепе, кажу, у нас така штука, ну там тече штука під мийкою в кухні. Кажу, чи мені брати нову туди ставити, чи що будемо робити? Він каже, чекай, я зараз прийду, зараз будемо думати. Приїжджає з інструментами, раз-раз став, сам зажав, все. Я кажу, давай, може я там щось. Каже, ні, та щас, подожди, щас, я ж тут все знаю.
Все зробив, ну так, от я був у нього вдома на дачі він нас запрошує, там, ну, там іноді купаємося в басейні, коли дуже жарко з дітьми. І я кажу, так такий класний будинок, а хто його побудував, як ви це робили? Він каже, я його сам сконструював і сам своїми руками побудував. Ну, чесно кажучи, я був вражений, реально вражений. Це просто, ну, супер. Там такий котедж прям, ну, це взагалі. От зараз, звісно, що так не роблять. <laughs> Зараз всі там купляють в іпотеку, ну це легше все зробити, краще заробити десь там, ну, на якійсь фірмі. От, так. Далі. Почуття гумору. От, дуже класно, що у іспанських чоловіків є таке ж саме почуття гумору, як і у нас. От ми, от, ну, тут можна шуткувати, ну, не на такі теми, от як я вам казав, от про жінок, ну, таке, що ображає людей, вони не сприймуть. А от такі от речі, от, ну, от вони можуть сміятися, да, от, ну, на багато речей. От у мене там мій родич з Німеччини, він мені каже, не шуткуй про коронавірус, бо у нас заборонено про це шуткувати. Я кажу, як заборонено? Він каже, законом заборонено. <laughs> Заборонено законом. Ви уявляєте? А тут, ну, якби, ну, тут більш такі вони, ну, на нас схожі, там, вони будуть з тобою шуткувати, там, да, там, о, там, ну, це мої знайомі прийшли тут до одного теж іспанця в гості, він їх запросив поїсти, ну, і літо, спекотно, от, він нарізає кавуна, от, і так цей кавунчик, все поїли, і він каже, Сергій, а чого ти не їсиш оці зелені такі, ну, кавун ти червоний з'їв і зелена корочка залишається. Він каже, а чого ти цю корочку зелену не їсиш? Я кажу, ну, то це ж не їдять цю зелену корочку <laughs> взагалі. Він каже, да ні, це у вас не їдять, у нас екологічні іспанські кавуни. У нас воно, це саме корисне, оця зелена корочка. От, і він вже хотів їсти ту зелену корочку. От, він каже, все, не їж, не їж. Я там шуткую з тобою, ти що, нормально, у вас такі самі кавуни, як і у нас. Це просто, ну. <laughs> От. Далі. От те, що от мої тут друзі вже приїхали, да, от, ну, ті, хто, ну, дівчата, які вже знайшли собі тут кавалерів, да, іспанських, то кажуть, що дуже ревнують вони, дуже вони ревниві, вони кроки якісь там вираховують їхні, куди вони будуть іти там і так далі. Тут, ну, це взагалі, ну, якось так трошки напрягає наших жінок. Да? От, довірливі і готові завжди допомогти. Да, дійсно, це і я побачив, і, ну, і всі, хто от з ким я спілкуюся, да, побачили, що іспанці, вони, да, дійсно довірливі. От вони можуть це зробити. Дуже багато було моментів, да, от коли українські жінки, там, росіянки навіть, там, от всі, от, ну, вони коли приїжджали сюди, вони були тут популярними такими жінками, да, от, щоб жінку собі таку взяти. Да? От, але коли вони почали їх кидати на гроші, і дуже так уміло, Це все швидко спало, і зараз навпаки недовіра до наших жінок. От, наприклад, я таку дичину там почув, да, дівчина одна з України, вона надурила одного іспанця, вони в Інстаграм спілкувалися, там все нібито вона повинна була до нього їхати, така у них там любов, морков, всі діла, от, все повинна була їхати, і вона його попросила, сказала, що у мене там якась така сталася проблема, і мені треба зараз, щоб до тебе приїхати, вирішити її, бо я взагалі тут мені прийдеться залишитись, щось таке жахливе там вона сказала, от, і мені треба зараз, щоб ти вислав 15 тисяч євро, щоб мені вирішити цю проблему, от, бо це просто кошмар. І він десь, це молодий хлопець був, він десь їх знайшов, чи одолжив, чи щось іще, і її відправив. І все, і вона зникла. От, ви розумієте, вони по цьому будуть, вони це будуть всі знати. От, і вони будуть по цьому судити. Оце по одному випадку. От, тому я бажаю вам бути самими собою, вести себе коректно, культурно, бо всі люди на землі приблизно однакові. Є порядні люди, є непорядні. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, інтегруйтесь на цій землі, нехай вам щастить.